Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про книжку «Жовтий князь» Василя Барки. Книжка розповідає про Голодомор в Україні 32-33 років. В книжці йдеться про сім'ю, яка намагається вижити під час Голодомору. Про книжку я почув від Ірини Фаріон. В якомусь відео вона розповідала, що книжка повинна бути обов'язково к прочитанню. Я її замовив та купив. Вважаю, що книжку треба внести до, мабуть, до шкільної програми. Книжка важка, не скажу, що треба її читати у відпустці. Це не кращий вибір для відпустки. Відверто кажучи, ну, книжка невелика, м'яка обкладинка. Відверто кажучи, перші 10% було важко читати, мабуть, тому що, може, треба було адаптуватись до письменника, ну, потім все пішло більш добре. Книжку швидко прочитав, не жалкую, що купив, не жалкую, що прочитав. Але, ну, мабуть, ця книжка не увійде в топ там 100 моїх кращих книжок. Маю надію, що відео буде корисним для читачів. Далі буде.